Добрий день. Сьогодні третє грудня. Хочу показати підготовку ґрунту. Оранка в нас під посадку на наступний рік, дай Бог, будемо живі, здорові. Ремонтантна малина також тут буде на цій площі. Тут у нас була літня малина та три ряда Джон Джея. Джон Джей у нас зараз зосереджена на других ділянках коло ставка, там і полив у нас. Тут буде осінні сорти, не знаю, подивимось, який краще зарекомендує в нашій місцевості, то і будемо розмножувати. Ось така діляночка тут. Тут соток шістдесят, напевно. Так. Сьогодні погода гарна для оранки, гарно себе почуває і трактор, і гарно перевертає пласти, тому що вгадати з погодніми умовами також дуже важливо, незважаючи на те, що вже перше число грудня, зима на дворі, але погодні умови склалися так, що можна робити. Так, ось тут у нас маточник груші, сорт Яблунівська, тут півтора тисячі щеп має бути, побачимо, по-любому випад буде, бо це таке, це природа. Не може бути все один в один. Буде засаджуватися груша ось на цьому місці. Зараз батько також тут підготовлює ґрунт. Підготовує. Треба викорінювати ці російські слова, починати з себе. Тут були в нас три ряди, видно навіть темні. Так як хочемо розмножити більше сади, починаємо вже нові площі трошки скорочувати. По-перше, з грушкою легше працювати. Що, що стосується самого догляду за нею, набагато менше ручної роботи. І легше, з плодами легше реалізація, ніж з ягодою. Ягоду зібрав, її треба в, в той день або на наступний вже продати, тому що ягода має таку властивість, як текти, незважаючи на те, що ми обробляємо, але обробляємо таким чином, щоб діти мої, наші могли їсти і не отруюватися. То в нас йдуть обробки в основному до зеленої ягоди. Ось так. Так, тут у нас залишилася ожина. Зараз перерахую один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять ось таких рядів. Площа йде під клин.
Ось так все підв'язано цього року. Що можу сказати по ожині, не знаю, може в кого хто займається ожиною, вирощуванням ожини також спостерігали чи ні. Дуже мало дали пагонів заміщення. Тобто на наступний рік урожай буде менше, ніж цього року. Якщо при вирізанні корчів тих пагонів, які відплодоносили, вирізали, наприклад, там п'ять пагонів, то залишилося три-два пагони. Може, це періодичність, може і вже земля прісна, хоча ми даємо в каплю, фертигацію ми даємо добриво. Також на початку вегетації купували, той рік був у нас Яра Міла комплекс, розсипали по рядам. Що можу сказати, треба зробити аналіз ґрунту, щоб знати точно. Ми цього не робимо, оскільки у нас багато городиків і ну, таких куп, куп, купували, все розробляли самотужки. З кожного, з кожної ділянки треба робити свій, а так як зараз ну, трохи важко з цими аналізами, тому що хочеться зробити якісне, якісне трошки б'є по кишені. Дасть Бог заробити гарно вже на ділянці це все зробити, тому що використання добрив без аналізу ґрунтів трошки недоцільно в наш час, але виходимо з того, що маємо. Хочемо, понятно, зрозуміло, що витягнути з площі чим побільше, тому що ми цим живемо. Це наш основний заробіток. Маємо ось такі ділянки, всього потроху. Так що вкладаємося на всю і хочеться, щоб і цей бізнес, це сільське господарство віддячувало так, як ми вкладаємося в нього. Працюємо всією родиною. Людей наймаємо лише на виборку ягід, в основному це все робиться самотужки. Ось такі в нас діляночки. Всього маємо п'ять гектар культивованої землі. Ось так. Всім бажаю гарного дня.